Джеймс Ганн недбало оголосив назву нового фільму про Супермена і дату виходу в Instagram. Відродження надії, людина завтрашнього дня і нова ера Супермена від Джеймса Ганна. Чутки про повернення Супермена на великий екран завжди викликали хвилювання, але анонс "Людини завтрашнього дня" від Джеймса Ганна та Warner Bros. Discovery відчуває себе чимось особливим. Це не просто продовження "Людини зі сталі", це заявка на перезапуск всієї саги про Супермена, і, якщо вірити першим враженням, у нас попереду щось справді захоплююче. Я, як людина, яка виросла на коміксах, завжди вважала Супермена символом надії та оптимізму. В епоху, коли супергеройські фільми часто скочуються в похмурі і цинічні історії, повернення до витоків, до самого позитивного образу, здається неймовірно важливим. І саме це, як мені здається, Джеймс Ганн і розуміє. Чому ж "Людина завтрашнього дня" – це більше, ніж просто назва. Назва фільму "Людина завтрашнього дня" – це не просто гарне словосполучення. Він глибоко вкорінений в історії персонажа і є прямим посиланням на комікси 1930-х років, коли Супермен був втіленням прогресу, оптимізму та віри в майбутнє. У ті часи, коли світ переживав економічну депресію, образ невразливого героя, здатного вирішувати будь-які проблеми, був особливо важливий. Цей образ був відроджений Аланом Муром у його збірці оповідань «Що б не сталося з людиною завтрашнього дня» і в серії коміксів «Супермен. Людина завтрашнього дня». Ці історії досліджували моральні дилеми та філософські питання, пов'язані з наддержавою, зберігаючи при цьому оптимістичний дух і віру в людство. Вибір саме цієї назви для сиквела – це сигнал про те, що Джеймс Ганн має намір повернутися до коріння і представити Супермена не як похмурого месника, а як символ надії і натхнення. Це особливо актуально сьогодні, коли світ стикається з багатьма викликами та кризами. Лютор у броні Лекскоп – візуальне втілення генія зла. Зображення Лекса Лютора в його культовій броні Лекскоп – це справжній подарунок для фанатів. Ця броня, що з'явилася в коміксах і анімаційних фільмах, довгий час залишалася лише мрією шанувальників. І ось, нарешті, вона ожила на екрані. Ця броня – це не просто костюм. Це візуальне втілення генія зла, символ інтелекту і амбіцій, які можуть бути спрямовані на руйнування. Броня Лекскоп демонструє, що Лютор – це не просто лиходій, а складний і багатогранний персонаж, здатний кинути виклик навіть Супермену. Те, що Лютор постає в цій броні вже на етапі анонсу, говорить про те, що Джеймс Ганн має намір зробити його центральною фігурою сюжету. Це обіцяє захоплюючу дуель між двома найбільшими розумами всесвіту коміксів. Сага про Супермена – початок нової глави.
Джеймс Ганн називає майбутні фільми про Супермена сагою про Супермена. Це означає, що ми станемо свідками не просто окремих історій, а взаємопов'язаного всесвіту, в якому події впливатимуть одна на одну. Це відкриває величезні можливості для розвитку персонажів, дослідження нових тем і створення масштабних сюжетних ліній. Я впевнений, що сага про Супермена стане важливою віхою в історії супергеройського кіно. Джеймс Ганн – талановитий режисер, який вміє створювати яскравих і пам'ятних персонажів. Він здатний вдихнути нове життя в історію про Супермена і представити її в абсолютно новому світлі. Що очікувати від сюжету? Поки що подробиці сюжету "Людини завтрашнього дня" тримаються в секреті. Але, судячи з усього, фільм буде досліджувати походження Супермена і його роль у світі. Можна припустити, що в центрі сюжету опиняться моральні дилеми, пов'язані з суперсилою, і питання відповідальності перед суспільством. Я впевнений, що Джеймс Ганн не обмежиться простим переказом коміксів. Він представить оригінальну історію, яка буде цікава як давнім шанувальникам Супермена, так і новим глядачам. Важливо, щоб фільм не тільки розважав, а й змушував задуматися про важливі питання. Висновок: надія на світле майбутнє. Анонс "Людини завтрашнього дня" – це більше, ніж просто анонс фільму. Це символ відродження надії і віри в світле майбутнє в епоху, коли світ потребує героїв. Джеймс Ганн і Warner Bros. Discovery дають нам шанс знову повірити в силу добра і справедливості. Я з нетерпінням чекаю виходу фільму і впевнений, що він стане справжньою подією у світі кіно. Нехай людина завтрашнього дня надихне нас на нові звершення і допоможе нам побудувати кращий світ. Ключовий висновок: повернення до витоків і акцент на позитивних аспектах Супермена – це саме те, що потрібно супергеройському жанру.